дванадцятого липня у стінах Луцького замку було гамірно, урочисто, велелюдно, радісно і водночас трохи сумно, адже тисяча шістсот тридцять дев'ять студентів Волинського національного університету імені Лесі Українки завершили один із найважливіших етапів свого життя, отримавши документи про здобуття освітнього рівня бакалавра. Крім того, здобувачам медичного факультету вручили омріяні дипломи магістрів. Розділити з випускниками важливу мить прийшли ректор Анатолій Цьось, проректори Наталія Благовірна та Людмила Єлісєєва, помічниця ректора Тетяна Роспопа, митрополит Луцький і Волинський владика Михаїл, заступник очільника обласної державної адміністрації Роман Романюк, заступник голови обласної ради Григорій Пустовіт, заступниця Луцького міського голови Ірина Чебелюк, батьки, друзі та близькі випускників. Церемонію вручення відкрили державним гімном України, а хвилиною мовчання вшанували полеглих за волю та незалежність нашої держави. Чотири роки навчання – це виклики, відкриття, дружба та зростання. Цей шлях перетворився на диплом у руках та надію в серці. Почесні гості бажали випускникам мирного неба, професійного злету та сміливості реалізувати себе. Ректор подякував батькам за довіру, а студентам за сили пройти через пандемію, війну та досягти такого важливого рубежу.
Я вітаю наших випускників з закінченням нашого славетного університету Лесі Українки. Я дякую нашим випускникам, що вони обрали чотири роки тому саме наш Волинський національний університет імені Лесі Українки. Ми виправдали їхні сподівання, і наші випускники отримали хорошу якісну освіту. Я дякую, що вони в Україні, я дякую, що вони в Українському університеті, я дякую, що вони не байдужі і брали участь в багатьох різноманітних благодійних акціях.
Свої слова вдячності висловлюють і випускники.
Я дуже вдячна Волинському національному університету імені Лесі Українки. Мої студентські роки були найкращими. Я знаю, що, на жаль, такі обставини в країні, що студентські роки не відчулися наповну, але мій університет робив максимально все, щоб я відчула це студентське життя, відчула це навчання. І дуже вдячна в першу чергу університету за людей, з якими я познайомилася, за людей, які є поруч і які будуть далі на моєму шляху. Щиро вдячна нашому ректору Анатолію Васильовичу Цьосю, адміністрації університету, декану, моїм улюбленим викладачам за ці роки клопіткої праці, за ту науку і ту людську доброту, яку вони в нас вкладали. І кажу рідному університету не до побачення, а до зустрічі, адже уже оцієї осені я повернуся сюди, в стіни рідного Лесиного вишу, як студентка-магістрантка. Дуже люблю університет, дуже люблю вас, Лесині люди.
Цей день з квітами, посмішками, обіймами став яскравою крапкою в одному з розділів життя та водночас початком нового шляху. Попереду великі можливості, сміливі рішення та перемоги.